Привіт! З минулого заняття ми з вами знаємо, що мило робиться з мильної основи, барвників, масла косметичного та ароматизатору. Сьогодні ми з вами зробимо двокольорове мило. Ось типу такого. Для цього ми нарізаємо мильну основу. Використовувати будемо дві – білу та прозору. Нарізаємо спочатку білу, дрібненько. Як завжди, якщо ви не можете нарізати самі, просимо допомоги батьків. Нарізаємо. Нам потрібно і небагато. Цього вистачить. Відправляємо все це у мікрохвильову піч. Потужність мікрохвильової печі має бути шістсот ват. І все це десь двадцять-тридцять секунд. Дивимося, щоб вона не закипіла. Наша мильна основа розплавилася. Тепер ми додамо в неї барвник. Зелений цього разу будемо використовувати. Оп. Так. Косметичне масло. Дві-три краплинки, тому що основи у нас небагато. Та ароматизатор. Я додаю десь п'ять крапель ароматизатору на п'ятдесят грам мильної основи. Розмішуємо все це. Розмішуємо, розмішуємо. У нас виходить ось такий зелений колір. Тепер швиденько, поки мильна основа ще не охолола, ми заливаємо її в формочку. Формочку будемо використовувати у вигляді сердечка ось такого, вона рельєфна. Отже, збризкуємо її спиртом. Так. І заливаємо так, щоб покрилися ці рельєфні краї. Можна використовувати, заливати формочку наполовину, дивлячись, який візерунок, якої форми ваша силіконова формочка. Так, залили, збризкуємо спиртом, щоб не було бульбашок з повітрям. І чекаємо хвилин десять, поки вона застигне. Поки перший слой нашого мила застигає, ми приготуємо другий слой, прозорий. Для цього візьмемо другу формочку, наріжемо в неї прозорої мильної основи, нарізаємо, нарізали ми нашу основу, додаємо косметичне масло, три краплинки. Додаємо барвник А також додаємо глітер. Оскільки мильна основа прозора, він буде дуже гарно виглядати в милі. Небагато. І відправляємо все це у мікрохвильову піч. Наша мильна основа розтопилася. Ми її розмішуємо і додаємо ароматизатор. Ароматизатор краще всього додавати, коли мильна основа вже готова до заливу у форму. Оскільки, якщо мильна основа буде дуже гарячою, він буде просто випаровуватись. Розмішуємо. Розмішали. Тепер беремо нашу форму силіконову, в яку ми вже залили перший слой мила. Збризкуємо його спиртом і заливаємо нашу підготовлену основу прозору. Наше мило застигло, виймаємо його з формочки. Ось так от воно у нас виймається. І маємо ось таке двокольорове мильце. Його ми можемо подарувати на День всіх закоханих або просто матусі. А наступного разу ми з вами зробимо ось таке мило з три де ефектом.